Отож, давайте привітаємо оваціями наших прекрасних наречених Олександра та Аллу. Як часто непросто знайти себе у цьому житті, але ще важче зустріти серед тисячі і тисячі очей ті, які заставлять зупинитися, затамувати подих, змусять серце битися частіше і зрозуміти, зрозуміти те, що це твоє кохання, твоя любов, яка робить тебе по-справжньому щасливим. Так сталося у житті Олександра та Алли. Саша, Алла, вам так пощастило, адже кожна людина на землі знає, що десь є її половинка, але не кожен чоловік може цю половинку знайти. Вам так пощастило, ви зустріли один одного, ви покохали один одного, і ви зуміли зберегти це почуття. Зараз залишається так мало і водночас так багато не загубити цей подарунок з небес. І я вам бажаю, щоб допомогою в цьому, звичайно, були взаєморозуміння, довіра, повага один до одного і, звичайно, ваше сильне та велике кохання. У нас на Україні є одна добра традиція – перед молодятами розстеляти рушник як символ довгої, щасливої, сімейної дороги. Я прошу вас, почесні свідки, застелити рушник для наших молодят. На добру долю, на щастя, на довгий вік. А вас, закохані, прошу взятись крепко за руку і зробити цей крок сміло, ярко і удвох. У народі кажуть, на весільний рушник стати, на вік долі поєднати. Дай Боже, щоб саме так було у житті наших прекрасних наречених. Шановні гості, ми з вами за одну секунду від щастя, за одну мить від найзаповітнішої події наших наречених. Хочу запитати у вас, Олександр, чи згодні ви з цієї хвилини взяти в законні дружини цю прекрасну дівчину Аллу і в горі, і радості, і в здоров'ї, і хворобі, в багатстві і бідності, щоб кохати та лілеяти Аллу, доки смерть не роз'єднає вас?
Так.
Аплодуємо нашим нареченим.
Хочу запитати вас, Алла, чи згодні ви взяти цього прекрасного мужчину в статус свого законного чоловіка і в радості і горі, в здоров'ї і хворобі, в багатстві і бідності, щоб закохуватись у Олександра знову і знову, доки смерть не роз'єднає вас?
Так.
З давніх давен заведено, що весільні обручки – це символ вірності подружжя. І саме тому я прошу винести весільні обручки Олександра та Алли. Молодята, обміняйтесь обручками.